Всім привіт! Мене звати Софія. Ви на YouTube-каналі Sofix, і сьогодні ми з вами поговоримо про фільм «Покинь, якщо кохаєш», а саме історія створення цього фільму, цікаві факти, які з ним пов'язані, також скандали, і в кінці на вас чекає мої враження, тому дочекайтеся, заставочка! Зараз ми поговоримо про те, як же ж він створювався і хто його творцем. Спочатку хотілося б зазначити, що фільм «Покинь, якщо кохаєш» у нас створений на основі книги Колін Гувер «It Ends With Us». Книга стала популярною завдяки BookTok. Хто не знає, що таке BookTok, це спільнота, де різні літературні критики або просто люди, які люблять читати, обговорюють книги, які їм найбільше сподобались. Книга «Покинь, якщо кохаєш» є однією з найпопулярніших на цьому сегменті Тіктоку, і вона набрала вже 2 мільйони переглядів сумарно за цим хештегом. І фільм уже в прокаті отримав більше 200 мільйона доларів. Це дуже багато для такого жанру. Я думаю, всьому цьому в нас, звичайно, заслуга хороша піар-стратегія, але про це ми поговоримо пізніше. Режисером та продюсером у нас виступає Джастін Бальдоні. У 2019 році він викупив права на цей фільм, а згодом у 2023-му вже почалися зйомки цього фільму. А взагалі Wayfair Studio, якою володіє Джастін Бальдоні, передала свої права Sony, і офіційним продюсерським центром цього фільму в нас вважається саме Sony Pictures. Хотілося б додати, що Блейк Лайвлі у нас також виступає продюсером, тобто вона бере безпосередню участь у зйомках і має вирішальне слово про коли ці зйомки проходять. Фільм у нас знімався не в Бостоні, як може багато хто з вас подумати, тому що у книзі основні події відбуваються в Бостоні, але зйомки проходили у Джерсі Сіті. Через місяць, коли у травні 2023-го ці фото були опубліковані в мережу, зйомки були зупинені у зв'язку з страйком сценаристів. Взагалі, страйк сценаристів він у нас пройшов через те, що їм дуже мало виплачували, і з'явився штучний інтелект. Ним хотіли замінити сценаристів, акторів та деяких навіть режисерів. Проте ці люди вони виступили проти цього, і вони змогли досягнути зі студіями, з великими корпораціями певних домовленостей. Зйомки у нас відбулися на початку 2024 року, і в серпні 2024 року ми вже бачимо реліз цього фільму. Якщо хтось не знає або хтось не читав книгу, то я вам зараз коротко перекажу сюжет. Основною героїнею у нас виступає Лілі Блум. Лілі Блум грає Блейк Лайвлі. Блейк Лайвлі, вона шикарна актриса, вона дуже харизматична, дуже гарна, і її жарти та її посмішка, вона дійсно викликала захоплення, на неї хотілося дивитися. Взагалі в залі дуже багато людей, вони почали посміхатися, коли вони побачили Блейк, і вона заряджала людей на ось цей позитив. Лілі Блум, яку грає Блейк Лайвлі, є флористкою, і вона переїжджає у Бостон для того, щоб відкрити свій бізнес. Ще одним головним героєм у нас виступає Райл, якого грає Джастін Бальдоні. Райл є нейрохірургом. Лілі разом з Райлом вони знайомляться на даху, і потім у них починається любовна історія, яка переростає, на жаль, в аб'юзивні стосунки. Також, окрім нього, у нас є Атлас. Атлас – це герой, з яким Лілі мала в підлітковому віці любов, а згодом, коли вона почала сумніватися в стосунках з Райлом, вона зустрічає його в ресторані, яким володіє Атлас, Між ними знову спалахує хімія, яка ні до чого не призводить, але вони розуміють, що вони в один одного ще досі закохані. І в нас грає юну Лілі актриса Ізабела Феррер, а ось юного Атласа у нас грає Алекс Нойстедтер. Сподіваюся, що я правильно <laughs> вимовила його прізвище. Вже старшого Атласа у нас грає Брентол Скленар. Я хотіла вам сказати і запитати вас у коментарях, як ви ставитесь до актора, який грає Райла. А саме, він дуже гарний. Ну просто подивіться на нього. Ну він дійсно краш. І на нього хочеться дивитися, він притягує увагу, він є дуже харизматичним і дуже красивим. І в мене до вас запитання, чи варто вибирати на роль аб'юзерів саме таких гарних чоловіків? Чому? Тому що в багатьох фільмах, де є аб'юзивні стосунки або натяк на це, головними героями виступають зазвичай дуже-дуже-дуже гарні актори. Вони є дуже харизматичними, любо дивитися оку. Вони тебе заворожують. І, як на мене, це ніби романтизація аб'юзивних стосунків. Тепер поговоримо з вами про найцікавіше, про скандали, які пов'язані з цим фільмом. Хочеться додати, що як до Блейк Лайвлі, до актриси дуже багато позитивно ставляться людей, так само до Джастіна Бальдоні. Я про нього не знала до виходу фільму, але коли фільм вийшов, я подивилася про нього інформацію, і дуже багато людей, особливо в Тіктоці, пишуть про нього позитивні відгуки, про те, що він дуже класний актор, дуже класна людина. У нього в інстаграм-сторінці є дуже багато посилань на допомогу для жінок, у нього був подкаст, пов'язаний з допомогою для жінок. Тобто він дійсно займається цією справою, допомогою людям, які страждають від аб'юзивних стосунків вже дуже тривалий час. І вибір його зняти цей фільм є дуже очевидним. Тепер про скандали. До чого ці скандали призвели? У них є між собою ніби якась, всі говорять, сварка. Тому що Джастін і Блейк, вони жодного разу не були на червоній доріжці разом. Вони були повністю завжди окремо, спілкувалися окремо і навіть не фотографувалися. І взагалі Блейк про Джастіна майже не згадувала в своїх інтерв'ю. Ми поговоримо, чому так сталося і чи не розумний це крок всіх піарників зробити так, щоб ми з вами подумали, що між ними дійсно якась злоба, що вони один на одного ображені, ми всі йдемо на фільм подивитися, чому ж вони ж ображені, що таке сталося? І у висновку вони заробляють 200 мільйонів доларів, тому що нам з вами цікаво, що ж між ними відбувається. Бо в Тіктоці це дійсно стало дуже великим явищем, дуже багато відео присвячені саме скандалам, пов'язаних з цим фільмом. І ти це дивишся, і ти думаєш, типу, воу, <laughs> такого я ще не бачив. Почнемо з першого скандалу, він у нас пов'язаний ще навіть до самих зйомок, були претензії щодо акторів. Тому що на роль головних героїв у нас TikTok-спільнота бачила саме ось цих персонажів, але обрали їх. І до цього було дуже багато запитань. Взагалі найбільше запитань отримала Колін Гувер, тому що саме вона в інстаграмі виставила пост, де сказала, хто буде грати головних героїв. І люди почали спочатку хейтити за те, що не обрали тих, яких вони хотіли, а згодом вони почали хейтити за вік, тому що взагалі в книзі дуже молодими є головні герої, коли ж у фільмі вони є старшими. Блейк Лайвлі 36, Джастіну Бальдоні 39. Колін це пояснила тим, що не може нейрохірург бути <laughs> нейрохірургом 20 років ще й таким успішним. Типу йому для цього треба час, щоб дійсно стати успішною людиною. І тому вона і вибрала скажімо так, виправила свою помилку в книжці, вибравши у фільмі таких дорослих героїв. Спочатку здалося, що дійсно актори там, типу, не дуже якось виглядають, можливо, вони не дуже справляються з роллю, але вони справились шикарно зі своїми ролями. І, як на мене, це дуже був класний хід взяти їх саме старшими, тому що, ну, порахуйте фільми, де вони грають дорослі актори. Зазвичай у нас грають актори дорослі підлітків, все про підлітків. А тут дійсно історія розповідає про людей успішних, які вже працюють, і я вважаю, що на їхній ролі було правильно підібрано таких акторів, як Джастін Бальдоні, Блейк Лайвлі, тому що ти дивишся і ти розумієш, що, ну, типу, це круто, що ти нарешті не дивишся на якихось підлітків, <laughs> на якихось, знаєте, людей, яким вже 30, а вони грають там 15-літніх. Ти не дивишся історію про 15-літніх, а ти дивишся дорослий фільм з дорослими акторами на дорослу тему. Я вважаю, що це було дуже правильне рішення вибрати старших акторів, тому що воно виглядає доречно і реально. Тепер поговоримо про інший скандал, який пов'язаний з тим, що Блейк Лайвлі взагалі нічого не говорить про домашнє насильство. В свою чергу, коли Джастін Бальдоні, він має в інстаграмі активне посилання на допомогу жінкам, які потерпають від аб'юзу. Також він у нас розповідає на цю тему дуже багато, дає інтерв'ю. І головний посил Блейк Лайвлі в її інтерв'ю це був те, що цей фільм, він у нас квітковий, він у нас для дівчат, щоб подивитися на те, які вони гарні, щоб сходити з подругами, класно провести час, про те, що дівчата, вони в нас багато емоційні, вони мають цілий комплекс емоцій, що цей фільм, він у нас про емоції. Коли Бальдоні говорив про те, що цей фільм про надію, про те, що ти можеш піти з таких стосунків і у тебе все може скластися прекрасно. І ось ці дві думки, які протирічать один одному, вони викликали в глядачів такий собі резонанс між тим, що фільм дійсно має показати ось цю надію, фільм показує цю надію, але нібито Блейк говорить абсолютно про інакше, і люди не розуміють, чому вона не говорить про аб'юзивні стосунки і чому вона не говорить про Бальдоні. В свою чергу Бальдоні про Блейк говорить дуже гарні слова, наприклад, про те, що вона сподобалась йому як актриса, що вона дійсно класно справилася зі своєю роллю. Він вважає, вона справиться навіть з другою частиною, будучи режисером, що вона має хороший потенціал. Тобто він про неї відгукується лише позитивом. В свою чергу Блейк ніяк про нього не відгукується. Я вважаю, що це, якщо чесно, піар-хід. І піар-хід так само з тим, хто що говорить, що у нас Бальдоні говорить так багато про аб'юзивні стосунки, Блейк, в свою чергу, не зовсім про них. Мені просто здається, що піарники Блейк, вони у нас трішки не зрозуміла аудиторію, трішки не зрозуміла посил. Тому що Блейк, вона дійсно асоціюється з позитивом, вона асоціюється з якимись такими гламурними ролями, з модою, з красою. І тут вона виступає у ролі жертви аб'юзу, і вона трішечки не зрозуміла про те, що люди, які йдуть дивитися цей фільм, і люди, які хочуть щось почути, вони не хочуть почути про квіточки і про моду. Вони хочуть почути про стосунки І про те, що можна з них вийти, особливо з лиця жінки, яка грає цю головну роль. І мені здається, що просто дійсно її піар-команда, вона прогадалася в стратегії, і вони обрали не те, що вони повинні були би обрати для того, щоб Блейк Лайвлі підвищити рейтинг як актриси. Ще один скандал, це вже третій, який пов'язаний з цим фільмом, про Райана Рейнольдса. Як ви знаєте, Райан Рейнольдс, він у нас чоловік Блейк Лайвлі. Я обов'язково пишу відео про їхні стосунки, тому що він мені дуже подобається як пара. І вони дуже часто підтримують один одного. Блейк була на релізі Дедпулу, а в свою чергу Райан, він у нас брав участь в зйомках фільму «Покинь, якщо кохаєш», і також у релізі цього фільму. Він постійно фотографується з Блейк, навіть Хью Джекман сфотографувався разом з Блейк, що було дуже дивно для глядачів, тому що при чому тут Хью Джекман, при чому тут взагалі Дедпул. Як говорять люди, то взагалі ці два фільми, вони ніби допомагають один одному краще показати себе в прокаті і отримати ще більше грошей. Ну, давайте будемо відвертими, вони <laughs> хороші бізнесмени, і в них це дуже добре вдалося. Райан Рейнольдс, він у нас написав сцену, яка була на даху, і про це дуже хвалиться Блейк Лайвлі, вона постійно про це згадує. І глядачів дивує цей факт, <laughs> що, типу, чому він взагалі тут брав участь, чому він це взагалі написав, чому ти про це говориш. І багато кому ця сцена якраз таки здалася найнецікавішою і якоюсь такою, ну, типу, відірваною від контексту. Як на мене, ця сцена дійсно, вона була відірвана від контексту, вона не була найкращою сценою, але вона була і непогано написаною. І все-таки талант Райана варто не недооцінювати, тому що він дійсно класно пише. Його, наприклад, Дедпул, остання частина, була класно написана, і її дійсно хотілося дивитися, бо він вміє цікаво подати матеріал. Просто, можливо, в цьому фільмі йому не варто було прям настільки, знаєте, давати жартів. Йому треба було би трошечки зробити його серйознішим. Ось так я би сказала. Хоча мені, знову ж таки, мені не заважала ця сцена, і я не вважаю, що тут була якась проблема. От, вони піарять. Та давайте будемо відвертими, всі <laughs> в релізі заробляють гроші, тому що від того, наскільки фільм стане успішним, від того залежать їхні безпосередні прибутки. А ніхто в нас не хоче працювати задарма і не отримати від цього нічого. У нас ще є скандал, пов'язаний з самим Балдоні, з тим, що його звинувачують якраз таки в тому, що він у нас бодішеймив Блейк Лайвлі, про те, що він говорив, що вона там, ну, затовста, або про те, що там її фігура йому не дуже там подобається. Цьому підтверджень, окрім статей, немає. Ніхто не говорить про те, що Блейк у нас дійсно потерпала від Джастіна Бальдоні, про те, що там він її якось шеймив, такого не було. Єдине, що цьому є підтвердженням, це те, що в Інстаграмі майже всі відписані у нас від Балдоні, а в наш час відписка в Інстаграмі дорівнює відписка в реальному житті. Тому цей момент варто враховувати. Ще однієї теорії – це те, що не можуть актори, які грають двох ворогів по факту у фільмі, які грають аб'юзивні стосунки, в нас Райл є аб'юзером, Блейк у нас є жертвою цього аб'юзу. І вони повинні і вести себе в релізі так само для того, щоб Не було ніяких питань і думок щодо того, що вони ведуть себе не так. І через це говорять всі, що вони і тому не спілкуються одне з одним і ведуть себе віддалено, щоб показати про те, що у них були аб'юзивні стосунки і вони не дружать між собою. Тобто у нас отакі були інтриги щодо фільму. Що ж я вважаю щодо цих всіх скандалів? Я вважаю, що просто була дійсно неправильно підібрана піар-стратегія для Блейк і правильно підібрана для Джастіна Бальдоні. А зараз ми поговоримо про враження мої про цей фільм. Що я вам хочу сказати? Я очікувала, що я прийду, мені покажуть просто аб'юзивні стосунки, і я така, ну а що, хіба так важко зрозуміти, де є аб'юзер, що так важко просто з них піти? І яке було моє здивування, коли вони показали ці стосунки зовсім з іншого боку. Я дійшла для себе висновку, чому дівчатам і чоловікам важко вийти з таких стосунків, хто ці люди, і як ти себе можеш переконати в тому, що ти не в таких стосунках, і як ти можеш багато пробачати людині і терпіти багато від людини. І це мені дуже сподобалось, тому що воно допомогло мені змінити мою думку і показало мені зовсім інший погляд на цю ситуацію. Що я хотіла би сказати, це перша геніальність сцен, які були побудовані щодо бійок головних героїв, тому що їх спочатку показали з точки зору жінки, з точки зору дівчини, і ми на них дивилися і такі, так, ми виправдовували цього хлопця, розумієте, ми виправдовували Райла, не знаючи ніщо про нього. Ми його бачили буквально там 1,5 години фільму, ми не знаємо про нього жодного його бекграунду, і ми все одно його виправдовуємо, тому що ми такі, ну так він ще й не вдарив, ну так це ж сама вона, так нічого тут такого немає. І тут, коли нам показують, як це дійсно відбувалося, ці всі сцени наяву, тобто не в її погляді, а як це було в дійсності, в реальності, ми розуміємо, що він то її бив, і що між ними дійсно були аб'юзивні стосунки. І ти розумієш, що твоя голова, вона виправдовувала і вона це заблюрувала, так само, як вони заблюрили це у сценах. І для мене цей момент, він був просто якимось відкриттям, відкриттям всіх шаблонів, і я зрозуміла, що по факту вона, Лілі, сама цього не помічала, тому що вона ніби не дозволяла собі повністю пережити і прожити всі ці емоції, вона просто їх в своїй пам'яті от дійсно заблюрювала і видаляла, і в неї не було навіть спогадів, так, щодо цих моментів, саме таких, яких вони були в реальності. Також нам спочатку показують Райла як дуже хорошого, класного хлопця, і, чесно, якби ми не знали, що цей фільм про аб'юзивні стосунки, там були, звичайно, редфлаги на початку, але якби ми не знали, що буде далі, якби ми не знали, що це фільм про аб'юзивні стосунки, ну, чесно, ми б ніколи би не звернули увагу на те, що він, типу, себе так погано веде, на те, що він там аб'юзер. Ми подумали, що дійсно хороший, класний хлопець, він дуже поважає Лілі, він не спішить з нею, він чекає, поки вона буде готова. Тобто у ньому немає ось оцих рис Аб'юзера, які одразу проявляють. Також нам показали його травму, тобто чому він себе так веде, що сталося у дитинстві або що сталося в його житті, що призвело саме до цього. І саме основне, що вони нам показали повністю весь його бекграунд. Вони показали нам так, як він себе веде і вів з нею на початку стосунків. Тобто вони нам показали його як живу людину, яка має як свої хороші сторони, так і свої погані сторони. Але Лілі, вона не пробачає його, навіть незважаючи на те, що вона дізнається, чому він себе так веде, навіть незважаючи на те, що він говорить: повертайся, я не буду більше такого робити. Вона каже йому ні. І це, як на мене, найосновніша і найправильніша думка, яку мали донести автори. Тому що так, вони не змогли за 2 години там показати абсолютно всі сцени, які між ними були, не змогли показати всі емоції, які між ними були. Але вони передали суть цього фільму. Це те, що ти завжди можеш піти з таких стосунків і що в тебе життя складеться добре. Це віра, це hope, як каже Джастін Бальдоні. І ось цей момент того, що ти не можеш залишатися з людиною, яка з тобою себе так поводить. Навіть якщо вона говорить про те, що вона зміниться, і навіть якщо в неї є причини на те, чому вона себе так веде, ти не повинен допускати до себе такого ставлення, тому що ти в себе один. Твоє щастя залежить від тебе, від того, як ти будеш приймати рішення в своєму житті. Розумієте, людина, вона змінюється лише тоді, коли, по-перше, вона сама цього захоче, по-друге, вона звернеться до спеціаліста, і по-третє, коли прийде певний період часу, коли вона почне з цим працювати і дійсно буде мати якісь результати. Тому що якщо він або вона просто говорить про те, що вони зміняться, вони будуть себе вести вже не так, що вже не будуть ніяких аб'юзів, ніяких бійок, то зазвичай, якщо людина для цього нічого не робить і не прийшло час її роботи, так, тому що <laughs> це не так легко, це не за 5 місяців роботи. І тому це може повторитися через 5, через 10 років. І як сказала сама Лілі в сцені, коли вже вона народила дитину, що от подумай, коли наша дочка, наприклад, так потрапить в такі стосунки, вона прийде і скаже тобі, що от в мене такий хлопець, що ти йому скажеш, що ти їй точніше скажеш, що ти скажеш дочці? І він говорить, я скажу піти від нього. І вона так на нього подивилася, і він зрозумів, так, що вона мала на увазі. Проте він може змінитися. Це його історія, історія його змін, історія його життя. Вона не повинна терпіти і вона не повинна дозволяти того, щоб її дочка бачила це все, тому що вона не знає, коли це повторюється, це може повторитися через 5, через 10 років. А для дитини, як і для неї, це дуже важка травма, і це дуже складно проживати так у такому середовищі, тому що ти відчуваєш себе не в безпеці. А основне з наших почуттів, які ми маємо відчувати з людьми і взагалі в нашому житті, це безпека. Це, в принципі, заради те, заради чого <laughs> працює наш мозок, і те, заради чого ми живемо.
І тому цей фільм нам показує, що незважаючи на те, як людина тебе не просить, незважаючи на те, які в тебе складаються обставини, якщо ти розумієш, що тобі погано, якщо ти відчуваєш себе не в безпеці, іди і спробуй змінити своє життя. І в тебе обов'язково вийде його змінити, і обов'язково вийде проживати його щасливіше, як нам показали в кінці фільму. Так, вона залишилася одна, так, у неї там дочка виховується без батька, але вона щаслива, тому що вона не переживає це все на собі. І ще, що мені сподобалось в цьому фільмі, це те, що він показав, як важливо мати біля себе оточення здорове, яке допоможе тобі вийти з таких стосунків, тому що її подруга, вона сказала, якщо ти будеш зустрічатися з Райлом, <laughs> я з тобою не буду дружити. І це дуже правильно, тому що коли оточення тобі допомагає побачити ситуацію зі сторони, то ти і тебе правильно підтримує в таких ситуаціях, тобі набагато легше подолати ось оцей страх піти від людини, ось оцю біль, яка буде за тим, коли ти підеш від людини, яку ти любиш, але ти розумієш, що ти залишишся не сам. Проте найголовніше, що, мені здається, цей фільм показав, це те, що для того, щоб піти з таких стосунків, дівчина повинна бути фінансово незалежною. І дійсно, або хлопець повинен бути фінансово незалежним, так? І дійсно я вам хочу сказати, що основне, що в цьому житті потрібно робити, це не залежати не від партнера, не від кого. Ви повинні мати абсолютно свій дохід. Це може бути найменша сума, яка тільки може бути в світі, але коли ти знаєш, що в тебе є свій дохід, ти є вільним. Ти не залежиш від людини, з якою ти поруч. Ти не залежиш від того, що вона там скаже, що вона зробить. Тому що ти знаєш, якщо щось тобі не подобається, ти взяв свої речі, ти пішов. Ти не залишишся без грошей, ти не залишишся без даху, тому що ти знаєш, що ти можеш заробити гроші, ти знаєш, куди ти ці гроші можеш витратити. В тебе є навички, і вони нікуди не зникають. І тому дуже важливо бути фінансово незалежним. Лілі так, вона не заробляла стільки заробляв Райл, але вона мала свій квітковий магазин, вона мала свої фінанси, звичайно, вона мала своє житло. І вона розуміє, що їй не подобається ставлення Райла до неї. Вона розуміє, що вона від нього не залежить фінансово, і вона може піти і не повертатися до нього, і вона забезпечить і своє життя, і життя доньки. Так, це буде набагато складніше, ніж було з Райлом, але вона щаслива, і вона не дозволяє до себе такого ставлення, і вона в безпеці, тому що вона є у себе. Тому ми не говоримо про якусь впевненість в собі, бо будь-яка людина може потрапити в такі стосунки. Що впевнена в собі людина, що не впевнена в собі людина. Це не залежить від того, впевнений ти чи ні, це залежить від того, наскільки... Просто коли ти впевненіший в собі, а впевненість вона в нас і досягається завдяки тому, що ти маєш свій дохід, завдяки тому, що ти себе знаєш, хто ти, знаєш про що ти, знаєш, яке ставлення ти до себе хочеш, яке ти не хочеш. Це про вивчення себе, це про знаходження себе справжнього. І у цьому й допомагає тобі розвиток, так? І Лілі, вона Була впевненою в собі, досить впевненою в собі, тому що немає повністю так ідеальних людей. І вона за допомогою впевненості люди, вони просто швидше з таких стосунків ідуть, тому що вони є незалежними і вони розуміють, що вони не хочуть, якого ставлення вони не хочуть. І тому вони йдуть від цих стосунків і вони зможуть прийняти ось це рішення, сказати «ні» і прожити цю біль, але зробити себе щасливим. І тому в цьому основний момент роботи над собою, в тому, що ти можеш потрапити на такі стосунки, ти можеш проживати ці стосунки, але коли ти розумієш, що щось тобі не ок, щось тобі не подобається, ти про це говориш, ти бачиш, що людина ніяк контакт не йде, ти можеш піти, і ти будеш щасливим, тому що ти знаєш, хто ти, ти знаєш, про що ти, і ти знаєш, як ти. І це найосновніше. Найосновніше зрозуміти, що ніхто, крім нас, не зробить наше життя щасливим. Лише ми можемо зробити життя щасливим. Лише ми можемо його проживати так, як ми хочемо. І коли ми є в себе, ми і є живими. Лише ми можемо проживати це життя. Лише ми можемо наповнювати його прекрасними емоціями. Ми можемо робити себе щасливими, ми можемо робити себе сумними, ми можемо передавати повністю всі емоції. Але запам'ятайте, в цьому житті є ви, і ви найосновніша людина в своєму житті. Коли ти знаєш, що ти в себе один, ти в себе найкращий, згадуйте себе маленьких, коли ви були маленькими, чи би допустили ви б до себе таке ставлення, коли ви були маленькою дитиною, щоб вас хтось ображав і так далі. Звичайно, що ні, ви не хочете це для своєї внутрішньої дитини, ви не хочете це для свого дорослого, який розуміє, що я такий класний, я стільки всього досягнув, або я просто вже народився в цьому світі, я проживаю стільки всяких моментів, я прожив їх, я дійшов до цієї певної точки свого життя. Чому я повинен допускати до себе таке ставлення? Чому я повинен допускати до себе людину, яка мене не цінує, яка мене не любить і яка дозволяє собі з мене знущатися? Кажіть цьому ні. Це буде складно, це буде важко. Це неймовірно складна робота над собою, і це неймовірно важкий крок, але він призведе до того, що ви станете щасливішими, ви знайдете людину, яка буде вас любити і поважати такою, якою ви є, і не дозволить ставитись до вас як ні до чого, тому що ви не дозволите людині ставитись до вас як ні до чого. Тому я вас прошу всіх, любіть себе і зрозумійте, що навіть в складні часи вони обов'язково закінчуються, і замість складних часів приходять щасливі часи, коли ти сяєш, коли ти випромінюєш сонце і коли ти проживаєш своє найкраще життя. І для того, щоб це зробити, потрібно просто вірити в себе, знати, що ти є в себе, і робити те, що бажає і хоче твоє серце. Тому я бажаю вам так і проживати це життя, насолоджуватись ним, проходити випробування з достоїнством і з розумінням себе, і будь-яке випробування – це лише шлях на нашому розвитку, і це лише проходження уроку для того, щоб ми стали щасливішими та кращими. Тому я вас всіх люблю, дякую, що подивилися моє відео, ставте вподобайки, якщо воно сподобалось, і до зустрічі в наступного відео. Обіймаю вас і пам'ятайте, ви у себе одні.